Доброго дня. Сьогодні хочу поговорити про такий препарат, як сірка колоїдна. Чим мені до вподоби цей препарат був, о, що він працює від мільдію, оїдіуму, від кліща. От коли така жарка погода, в прошлому році я його використовував дуже вдало, Фалькон тоді не працював, бо було дуже жарко. А цією сіркою я не то, що там побідив, а можна сказати так, приостановив е, оїдіум, а потім уже, коли спала жара, другими препаратами його повністю, як кажуть, унічтожив. Але вчора я хотів обробити цим препаратом, і ось що виявилося. Е, сьогодні спеціально пішов, купив, ось він у нас коштує п'ятдесят гривнів два штуки. О, е, ну, ціна невелика, доступний препарат, малотоксичний. О, але коли я його хотів розвести в воді, о, е, почав його висипати, і цей препарат, подивіться, подивіться, якого він кольору. Тобто якась сіра маса. Ті препарати, якими я користувався, були е, повністю, ось дивіться, що отакого яркого, ось дивіться, ось такий ярко е, жовтий колір. Це якась сіра маса. Сіра маса, і я не розумію, е, дивлячись на цей препарат, дивіться, упаковка, все гарно зроблено, не похоже на підробку. Ну, я просто не розумію, чи це нова технолоджія цього виробника, чи це... Я його пробую розчинити в воді. Дивіться, чиста баночка була, чиста водичка. Дивіться, вода стає, дивіться, вода стає не жовта, а сіра. Якась непонятна сіра маса. О. Може хто знає, е, підскажіть, чи повинно воно таке бути. Ну, я е, користувався вже цим препаратом в прошлому році, це був такий насичений жовтий колір. Це ось, дивіться, якась страшна сіра маса.
Ну, поки що я е, роблю для себе висновок, що я ну, цією фірмою поки що користуватися не буду. Буду шукати якусь другу фірму, яка випускає цю колоїдну сірку. О, а тут, може, чи з виробником зв'язати, чи, чи, чи що це з цим препаратом. Ну, дивіться, воно, він якесь розшарування, ну, якась, ну, дійсно, якась чорна маса. О. Я не розумію, чи це підробка, чи це вже виробник почав випускати оце такий препарат. Я б хотів би, щоб хто може знає, написали, підсказали.